Так, добрий день. Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу. Розв'яжемо задачу на обчислення значення виразу, використовуючи умовний оператор. Так, одну секундочку, зараз я підготую поверхню, де буду рисувати. Так, задача в нас на сторінці 223, задача номер 6. А номер 7 задачу виконаєте вдома самостійно. Ну, аналогічно. Так, побудуйте математичну модель і створіть проєкт для обчислення значення виразів А плюс Б мінус С поділене на А мінус Б. Так, математична модель. Ну, формула фактично у нас вже є. Запишемо її. А плюс Б в дужках. Хоча тут дужки, мені здається, не обов'язкові. Мінус С поділене на А мінус Б. Ну, я записав в такому вигляді, який зручніший для подання, ніж ділення. Замість ділення ми двокрапки використовуємо риску дробу. Так, як обчислюється цей вираз? Намалюємо спочатку графічно алгоритм. Початок. Що нам треба зробити спочатку? Якщо в нас є якісь величини, які зразу не дано, які це числа, то ми їх повинні ввести з клавіатури. Команда введення з клавіатури. Описуємо графічно в паралелограмі. Вхідними даними в нас будуть три змінні А, Б і С. Вводимо А, Б і С. Так, ввести. Вводимо А, Б і С. Дані це будуть числові і не обов'язково цілі, тобто ми будемо використовувати для них тип float. Тип float, в ньому можна зберігати нецілі дані. Далі. Далі, здавалося б, можна рахувати. Але може бути один нюанс. Зверніть увагу. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас є операція ділення, то ділити ми не можемо на 0, тому що ми отримаємо нескінченно велике число. Нескінченно велике число не можна ні віднімати, ні від чого, ні додавати. Тобто фактично операції з нескінченно великим числом ми не проводимо. Тому нам треба зразу зробити перевірку. Перевірити, чи А мінус Б не дорівнює нулю. Давайте поставимо А мінус Б дорівнює нулю. І якщо воно дорівнює нулю, true, true або так, то відразу ми виведемо повідомлення, що вираз не має розв'язку. Вираз не має розв'язку. І звідси підемо далі на кінець. Якщо ж А мінус Б не дорівнює нулю, То йдемо на іншу вітку. На цій іншій вітці ми будемо зараз з вами рахувати. Рахувати будемо відповідно за цим математичним виразом, який ми і з допомогою якого ми і розрахуємо. Так, операція розрахунку ми у графічному алгоритмі записуємо прямокутником. Тут ми пишемо, нехай у нас відповідь буде змінну R, R присвоїти, А плюс Б, дужки тут не обов'язкові, мінус С поділено, а от те, що в знаменнику, ми обов'язково поміщаємо в дужках А мінус Б. Можна тут і чисельник то в дужки поміщаємо, але в чисельнику у нас тільки С, тому сенсу його теж в дужки поміщати немає. Значить, після цього виводимо результат. Результат у нас виводимо R. І переходимо до кінця алгоритму. Тобто далі на вихід і кінець. Кінець. Оце наш алгоритм, за яким ми зараз будемо писати програму на мові Python. Так, значить, перше, що нам треба, це треба нам увести дані з клавіатури. Для цього ми використовуємо команду input. Вводити будемо змінну А з клавіатури input. Але звертаю вашу увагу, якщо я виконаю таку команду input, то з клавіатури прочитається рядок, а нам треба, щоб прочиталось число. Тому ми його, цей рядок, перетворюємо в функцію float у дробове число. Ну і щоб зрозуміло було, що вводить, отут всередину команди input виведемо запрошення текстове. Уведіть А. Ну, давайте я просто напишу А присвоїти. А дорівнює. Так. Отут зверніть увагу, після дорівнює обов'язково ставимо пробіл, щоб у нас число не злиплося із дорівнює. Так, аналогічно пишемо команду для B і аналогічно для C. Так, змінимо відповідно. Тут буде B, B і C, C. Тепер, от ми порахували, тобто цю дію, яка в нас у паралелограмі, ми виконали. Наступне йде у нас те, що в ромбі, умовний оператор. Ми робимо перевірку. Якщо А мінус Б дорівнює 0, зверніть увагу, рівність це в нас 2 дорівнює ставимо. Одне дорівнює це присвоїти. Якщо А мінус Б рівне рівне 0, двокрапка, то ми виводимо повідомлення вираз не має розв'язку. Значить, виводимо повідомлення, це команда print. Print.
Вираз не має розв'язку. Так, звертаю вашу увагу, що сам рядок "вираз не має розв'язку" ми беремо в лапки, тому що всередину стоїть апостроф в слові "розв'язку". Якщо ми тут замість лапків використаємо апостроф, у нас тут вийде така помилка. Тоді треба апостроф певним способом екранувати. Простіше весь вираз взяти у лапки. Так, тепер альтернативний варіант, те, що по вітці false пішло. Значить, це else, else, двокрапка. Переходимо на новий рядок. Тут зараз обчислюємо R за формулою. R присвоїти тут одне дорівнює, звертаю вашу увагу. А плюс B мінус C поділено. Знаменник у дужки не забуваємо взяти А мінус Б. Ну, оце я пробіли вставляю між операторами і змінними. Це не обов'язково, але так просто текст буде читабельнішим. Так, тепер виводимо результат командою print. Print. Так, print, лапки, закрити дужку. В лапках пишемо R дорівнює, або давайте запишемо результат. Так, результат R дорівнює. Тут уже пробіл не треба ставити, тому що, відповідно, print сам розставляє пробіли, якщо це не змінити між своїми аргументами. Значить, перший аргумент буде рядок результат R дорівнює, другим аргументом буде сама змінна R. Так і все, фактично наша програма повинна працювати. Давайте тепер її протестуємо. Спочатку на таких даних протестуємо. Секундочку. Візьмемо, давайте спочатку А1, Б2, С3. А, Б і С, відповідно, візьмемо. А візьмемо 1, Б2, Б3. Порахуємо, скільки в нас R буде. А тоді візьмемо такі дані, щоб у нас працювала інша вітка. Значить, при цій вітці А мінус Б, дивіться, А мінус Б, 1 мінус 2, не 0, тобто у нас R повинно получитися. А щоб у нас А мінус Б дорівнює 0, наступний другий раз ми протестуємо, коли в нас А і Б одинакові. 2, 2 і 3. І побачимо, яка відповідь буде тут. Тобто починаємо спочатку з першого теста за цього. Так, запускаємо нашу програму. Зберігаємо. Так, дивимося. Вводимо А, одиниця. Вводимо Б, 2. Вводимо С, 3. Enter. Результат 6. Тобто тут ми отримаємо 6.
Так, протестуємо ще раз. Так, ще раз тестуємо, запускаємо повторно. Так, і вводимо тепер ось дані. Давайте 2 це буде А, 2 це буде Б, і 3 це буде С. Так, секундочку, сховалося, щось я підніму. Так, і 3 це буде С. От вираз не має розв'язку. Тобто працює в нас як одна гілка, так і друга. Тобто тут відповідь буде: вираз не має розв'язку. Зверніть увагу, якщо ми постараємося обчислити цей вираз, не перевіривши умову, то у нас виникне помилка ділення на 0. Наша ж програма від цієї помилки нас застраховує, і тобто ми можемо працювати як з даними коректними, так і з даними некоректними. Якби ми цей самий вираз, звертаю вашу увагу, якби ми цей самий вираз спробували порахувати, коли у нас без умовного оператора, ось давайте зараз я попробую ввести, давайте повторно ввожу. А дорівнює 2, Б дорівнює 3, о, стоп, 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 Б дорівнює теж 2, теж 2. О, як тут у нас? Угу. Так, і С дорівнює нехай 3. А тепер запишу цей вираз і порахую. І в мене виникає помилка. Помилка яка? Звертаю вашу увагу, помилка легко розшифровується. Zero division error. Division by zero. Тобто, хто знає англійську, знає, division – це ділення, а zero – це 0, ділення на 0. Тобто, якщо ми не робимо перевірки на те, щоб знаменник дорівнює 0, то, відповідно, виникає така помилка. Ну, наша програма робить таку перевірку, тому, відповідно, ми від цього застраховані. Так, наступна задача, задача номер 7, вона є аналогічною, зверніть увагу. Виконайте її вдома самостійно. Тобто вам треба нарисувати таку схемку, як я нарисував, для розв'язання цього алгоритму, і потім уже результат схемку перенести на мову Python. Так, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.